Сьогодні ми відкрили наш садочок "Лісова пісня". Ми повністю відновили всі майданчики. Ми постелили траву, зроблений капітальний ремонт всіх павільйонів, поміняли паркан, зробили цоколь, зробили міні-футбольне поле, де діти зможуть гратися. Повністю відремонтували всі дорожки. Зроблено нове освітлення. Я вважаю, ми правильне рішення зробили, що повністю відремонтували. І сьогодні я побачив на власні очі, як діти радіють, батьки дякують.